Друзі, вітаю вас! З вами Svitlana Karpenko. В цьому відео поговоримо про те, як створити бізнес-сторінку на Facebook. Перед тим, як це зробити, хочу наголосити на тому, що чому варто створювати бізнес-сторінку, якщо ви маєте власний індивідуальний бізнес. Або MLM-підприємець, або, можливо, ви психолог, юрист, парикмахер, тощо, тренер, коуч. Як приватна особа. В чому переваги бізнес-сторінки перед особистим профілем? По-перше, обмежена кількість друзів може бути в особистому профілі, це 5 тисяч осіб. А на бізнес-сторінці таких обмежень немає. Друге, бізнес-сторінка має дуже багато інструментів і можливостей саме для просування бізнесу. Тут можна давати рекламу, можна створювати підписні форми, можна навіть створити інтернет-магазин в рамках бізнес-сторінки. Тобто це, можна сказати, власний сайт в рамках Facebook. На особистому профілі напряму просувати бізнес не можна. Адміністратори <clears throat> Facebook можуть заблокувати ваш особистий профіль. Хотіла ще наголосити про те, що є групи у Facebook, і багато хто використовує для пошуку нових клієнтів саме групи. Вони є відкриті, є закриті. Цільове призначення груп, воно спрямоване на те, щоб спілкуватися з уже існуючою аудиторією. Вони підходять для навчань, для тренінгів, для якихось уже, якщо у вас створена клієнтська база і ці клієнти бажають отримувати від вас актуальну інформацію про якісь акції, новинки, важливі повідомлення, спілкуватись між собою, ділитися досвідом, то якраз група для цього створена. Для розвитку бізнесу, для пошуку нових клієнтів група не підходить. Є ще такий нюанс. До бізнес-сторінки ви можете запросити людей, ваших друзів, і вони або погоджуються, або не погоджуються прийняти вашу пропозицію, ставити вподобання сторінці. В групі інша трошки ситуація. В групу ви додаєте людей без їхньої на те згоди. Якщо у вас є спільнота вже існуюча, то це нормально. Коли вас додають в ті групи, які ви не просились, вас ніхто не попереджав, то це викликає тільки роздратування. <clears throat> Тому будьте уважними з тим, який профіль для чого ви використовуєте. Отже, особистий профіль – це для демонстрації вас як особистості, група для спілкування в рамках якоїсь групи, дійсно людей, яких щось вже об'єднує, і вони чітко зацікавлена в тій інформації аудиторії, а бізнес-сторінка для просування бізнесу, для пошуку нових клієнтів, партнерів, якщо це MLM-бізнес. Отже, створюємо бізнес-сторінку. Як її створити? Дуже просто. Facebook постійно змінює свій функціонал, і я прямо зараз в ефірі буду створювати новеньку бізнес-сторінку. У мене вже є дві бізнес-сторінки, я їх створювала певний час назад. І коли я спробувала створити бізнес-сторінку декілька днів назад, я помітила, що процедура досить, досить проста. Що для цього треба зробити? Ось такий трикутничок, ми клацаємо на нього. Тут, по-перше, всі наші сторінки, які вже є, і ми можемо швидко до них перейти. Сторінку, і нам Facebook пропонує створити нову сторінку. Спочатку нам пропонують обрати тип сторінки. Якщо ми говоримо про індивідуальних підприємців, то найкраще підійде тип або митці, музики, відомі люди, це якщо ви просуваєте свій власний бренд. Якщо ви просуваєте продукт або бренд якоїсь компанії, то оцей. Ось ці опції – це магазини, салони тощо, тобто це організації, які мають фізичну адресу, це для бізнесу, великого, середнього. Тут є розваги, ігри, це не для нас. Далі є ще такий тип ініціатива чи спільнота, вони також для підприємців не підходять, періодично відбувається блокування такого типу сторінок. І якщо говорити про MLM-бізнес, то ми залучаємо людей або на бізнес, або на продукт. Тут думки розділяються. Я, наприклад, залучаю людей наразі на бізнес. Я діючий MLM-підприємець, маю величезний досвід, я впевнена в собі, тому я розвиваю свій персональний бренд. У мене вже є відповідна бізнес-сторінка з моїм ім'ям. І коли ви створюєте через <clears throat> цей тип, то вам потрібно назвати цю сторінку своїм ім'ям, власне. Якщо у вас особистий аккаунт латиницею, то ви, відповідно, кирилицею називаєте бізнес-сторінку і навпаки. Я зараз створю бізнес-сторінку ось такого типу, бренд чи продукт. Чому я це хочу зараз зробити? Тому що я, крім того, що розвиваю MLM-бізнес в одній з українських компаній, я ще тренер, коуч, я допомагаю іншим MLM-підприємцям зробити перші кроки в інтернеті. Я ще займаюся навчанням.
І я помітила, що багато людей, які новачки або в інтернеті, або взагалі в мережевому бізнесі, і вони ще не готові створювати власний бренд з тих чи інших причин. Вони, можливо, не впевнені в собі, можливо, ще не відчувають якоїсь такої сили і бажання це робити. Можна спочатку спробувати просувати бізнес через продукт, а потім згодом, коли вже з'явиться досвід, з'явиться бажання просувати свій власний бренд, можна буде створити ще одну бізнес-сторінку. Тут обмежень немає, у вас може бути декілька бізнес-сторінок. Важливо створювати їх таку кількість, яку ви фізично можете підтримувати, тому що просто створити бізнес-сторінку – це мало. З сторінкою треба працювати, треба створювати публікації, взаємодіяти зі своїми підписниками і так далі. 2-3 сторінки, наприклад, ну, ще можна мати, а більше, ну, це вже треба, щоб були помічники. Ну, це окрема тема. Отже, я створюю бізнес-сторінку типу бренд або продукт. Я хочу зараз через просування бізнесу, просувати бізнес через продукт. Категорія продукції, яка є в моїй компанії, це здоров'я і краса. Оскільки, знову ж таки, ми називаємо бізнес-сторінки перед тим, як її створювати, треба продумати стратегію свого просування, треба визначитись зі своєю експертністю, зі своїм позиціонуванням, відповідно, зі своєю цільовою аудиторією. Оскільки я маю більше досвіду роботи з косметикою, я розуміюсь на цьому питанні набагато краще, ніж на продуктах для здоров'я, тому я зосереджусь на <clears throat> косметиці і назву свою сторінку «Натуральна українська косметика і фітопродукти». Чому я так назвала? Тому що бізнес-сторінку, до речі, можуть бачити, ще одна перевага бізнес-сторінки, коли в пошукових системах в Google, наприклад, хтось буде шукати натуральну косметику, то моя бізнес-сторінка може видаватися пошуковими роботами як інформація на цей запит. І я назвала, хто буде шукати натуральну косметику, в назві бізнес-сторінки це є. Хто буде шукати українську косметику, так само вона є. Ну і фітопродукти. Ось тип ми вибрали сторінки, назву, розпочати. Все. Ось так просто створюється бізнес-сторінка. Зараз вона завантажується і ми її побачимо. Раніше була інша процедура, потрібно було там, можна було пропускати певні етапи, але треба було там більше налаштувань зробити. Зараз ви обираєте тип бізнес-сторінки, її назву, категорію. Все. Далі ви робите вже налаштування. Що би я радила з самого початку, коли ваша сторінка має тільки назву? Зайти в налаштування, ось вони, І видимість сторінки, відредагувати цю опцію і зробити сторінку не опублікованою. Чому я раджу це зробити? Поки на нашій сторінці, тут є підказки, можете прочитати, і я погоджуюсь з цим. Я поки що, і нам Facebook нагадує про те, що вона знята з публікації, і нагадує про те, що ми її опублікували тоді, коли будемо готові вже, скажімо, запрошувати людей, показувати іншим людям нашу інформацію. Я би порівняла цей процес з генеральним прибиранням. Коли ми робимо прибирання в домі, чекаємо гостей, ми ж не хочемо, щоб це прибирання бачили наші гості. Так, ми це робимо наодинці, а вже коли в нас красиво в домі, тоді запрошуємо гостей. І от наша бізнес-сторінка – це наш дім, бізнес, дім, і нам треба його привести, цей дім, до ладу. Що для початку? Добавити фото. Треба фото підготувати заздалегідь. Я підготувала і ось я завантажую цю світлину. Ця світлина має відповідний розмір 180 на 180. Може бути 160 на 160, але не менше і не більше. Якщо світлина буде більшою, то тут можна її, звичайно, обрізати. В мене відповідного розміру, тому я її нічого з нею робити не буду, просто її збережу. Ось така світлина цієї бізнес-сторінки. Збережемо, чудово. Тепер обкладинку. Додати обкладинку. <clears throat> Ось тут можна додати обкладинку, ми тут клацаємо. Я також підготувала для обкладинки світлину, я її зараз завантажу зі свого комп'ютера. Ось така обкладинка. Зберегти. У нас є фото нашої сторінки, у нас є обкладинка нашої сторінки. Тут можна, звичайно, робити надписи. Є певні сервіси, є, можливо, в PowerPoint, можливо, в Paint, можливо, в інші сервіси використовувати для цього, це вже за вашим бажанням. Ви можете закликати до дії, тобто клацати цю кнопку, або тут написати вподобайку, намалювати стрілочку вниз, або написати, чому, щоб людей закликати ставити вподобайки вашій сторінці. Я зараз кнопку додам. Ось я, наприклад, дізнатись більше. Я тут роблю посилання на свій сайт. І коли людина клацне на цю кнопку, вона перейде на сайт моєї компанії для того, щоб зареєструватися. Далі, які тут ще налаштування можна зробити і де їх робити? Тут, по-перше, є інформація, і в цій інформації ви можете додати те, чого ми ще не зробили. Наприклад, контактна інформація, свій номер телефону, електронну адресу, сайт. Подивитись, що тут можна додати, і це буде відображатися у вас на сторінці. Далі, тут є ще налаштування. Тут теж дуже, дуже багато моментів, я зараз про них говорити не буду, тому що це коротке відео про створення сторінки, а вже про налаштування ви самі розберетеся, подивитесь і зробите відповідні налаштування до потреб вашого бізнесу і вашої бізнес-сторінки. Я зробила тільки початкові налаштування. Я завантажила фото сторінки, обкладинку і кнопку з посиланням на мій сайт. Все. Далі інформацію буду додавати. І перед тим, які я можу дати поради, перед тим, як запрошувати гостей до вашої сторінки, запрошувати вподобати її, крім налаштувань, важливо створити контент відповідної тематики на тему вашої бізнес-сторінки. Це має бути 10, а краще 20 публікацій, тому що коли ви будете запрошувати ваших друзів подавати вашу сторінку, а там ще нічого немає, тільки фото і обкладинка, тим паче тут обкладинка ще й бара, а ні, тут ще вся ця інформація, що я тут кнопки налаштовувала і так далі, це все можна потім повидаляти і залишити тільки ті публікації, які вже на ваш розсуд потрібні будуть на цій сторінці. Ось і все. Сторінка створена. Бажаю успіхів у вашому бізнесі.